Вони, звичайно, бояться, що буде видно, що трибуна у Львові, трибуна в Донецьку насправді в плані шанування своєї країни, своєї мови, своєї нації нічим не відрізняється. Українці єдині. Звичайно, це їм загрожує, тому що якщо нас не можна ділити, то значить не можна цьому наварювати свої оці от політичні бариші, підігрівати цю от загрозу, нібито комусь там загроза українська історія. І ця вся стара наволоч, кадебісти, кучмісти, весь цей пострадянський совок, який ще досі сидить по кабінетах. Звичайно, він боїться. Він боїться, що йому вже час просто опинитися на звалці історії, а нове покоління буде будувати цю країну такою, якою вона має бути.
Червоно-чорний прапор, я ще раз хочу сказати, в жодній країні світу на українських стадіонах ніде не штрафувала Федерацію футболу УЄФА за використання червоно-чорних прапорів. Вже є листи від організації ФАРЕ, як би ми до неї не ставились, вони там якісь методички робили, але вони написали чітко, що в них жодних зауважень до червоно-чорних прапорів немає. Зауваження до червоно-чорних прапорів є лише в нашій федерації, яка на цьому, можливо, хоче робити бізнес, можливо, просто хоче залякувати патріотичну молодь. Тому що вони розуміють, що коли вони бачать цей червоний прапор, їм відразу стає страшно, вони відразу придумовують різні статті, закони, по яким можна штрафувати людей.
Ми пройдемо маршем центральними вулицями Києва, ми прийдемо до Федерації футболу, ми покажемо цим чиновникам, що марно боротися з ідеєю, час якої настав, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Bandera! Шухевич! Герої України! Bandera! Шухевич! Герої України! Bandera! Шухевич! Герої України!
Пам'ятаємо інцидент в Харкові, де дали адмінштраф за червоно-чорний прапор. І врешті ми дізналися, європейська грантоїдна лівацька структура ФАРЕ визнала, що вона може лише давати рекомендації, кого штрафувати, а штрафує ФФУ. І саме ФФУ вирішила займатися питаннями історії. Вони не можуть боротися з футболом. Футбольні клуби банкрутують один за один. Ну Арсенал то хрен з ним, але інші шкода. І от зараз вони ще й вирішили займатися політикою. Стороженко подав у відставку, а за ним має відправитися лікуватися і Коньков. Конькова! Відставку!
Конькова! Відставку! Конькова! Відставку! Конькова! Відставку! Конькова! Відставку! Конькова! Відставку!
Слава Україні! Героям слава! Україні! Героям слава! Україні!
Героям слава!
Bandera! Шухевич! Герой України!
Bandera! Шухевич! Герой України! Bandera! Шухевич! Герой України!
Ми сьогодні ми червоно-чорні прапори для федерації. Нехай подивляться, скільки в нас їх є. Нехай розуміють, що це не справді. Попереду так свій син. Бо сьогодні вся Україна в цих прапорах. Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої!